Вітаю вас, шановні глядачі. Де б ми не їхали, завжди бачили рекламу термальні води Косино. І ось зараз ми сюди і їдемо. Там ліворуч вже було видно аквапарк. Але зараз кінець березня, аквапарк ще не працює. Комплекс дуже великий, дуже сучасний. Готель, ресторан, сауни, самі басейни. Отже, ми вже завернули до нього і їдемо на велику-велику парковку. Трошки бруківка трясе. Ось так виглядає сам комплекс. Можна побачити готельні номери, велика територія перед самим комплексом, фотозона. Я бачу там фонтан, але, мабуть, він працює, коли сезон. Цікаво зроблена будівля. І заходимо всередину. Це ми вже йдемо до самих басейнів. Це фонтанчик з мінеральною водою, теплою. І ось басейн. Ну, на жаль, не працював самий великий басейн. Він там чиститься, ремонтується, готується до сезону. Підійдемо, подивимося. А зараз трошки оглянемо територію. Територія дуже велика. Ну, я думаю, що влітку тут багато туристів. Ось ще якийсь басейн праворуч чистять, готують. А це такий басейн називається Інь і Янь. В одній частині гаряча вода, в іншій холодна.
А це аквабар, басейн, і можна підплисти і щось замовити там. Але бачите, жодної людини немає тут. А знаєте чому? Бо тут холодна вода. Я йду ще, щоб подивилися, роздивилися територію. Там он ще якісь є кафешки, кальянний бар. А ось ще басейн. А тут, на жаль, не працює зараз цей великий басейн, самий більший. Тут і душ, і річки, і джакузі. Ось з цієї бутилки повинна йти вода. Тут люди сидять, їх поливає водою. Ну і все там в воді. На задньому плані можна побачити аквапарк. Ось схема цього центрального басейну. Гідромасаж, швидка річка, тиха річка, фонтани джакузі. Ну, побажаємо, щоб ви тут застали, щоб воно все працювало, коли будете. Мабуть, дуже зручно тим, хто проживає в отелі, що можна спуститися в будь-який час. А всередині тут ще є сауни. Причому сауни дуже цікаві. Я ось зайшов всередину, дивлюсь, якісь тут фігурки, є бар. А ось там вхід до саун. Там декілька різних саун. І хочу показати, який заход в басейн. Ось вже в басейні пропливаю.
Ну, тут теж така достатньо велика площа. Є ось гейзери такі б'ють, фонтани по бокам. Можна підставитись під них. Такий невеликий гідромасаж. На Закарпатті є ще інші термальні води, знаходяться вони в Берегово, але там відрізняється склад води. Тут якась така більш світліша, а там більш жовта, мабуть, багато йоду, яка така більш темніша. Всі вони діють по-різному. Звільнився гейзер, зараз підійду. Біля нього вода ще гарячіша. Ну, написано, що з дуже великої глибини йде вода. Я розповідаю, що колись тут було таке невелике джерельцо, і тільки місцеві сюди ходили. Ось такий гідромасаж. Відпочинок гарний тут. Заслуговує уваги і те, що всередині. Отак виглядає вестибюль, вхід до готелю, невеличка сувенірна крамничка поруч. Та не тільки сувенірна, там можна і купальні всякі речі купити. І ось вхід до басейну, схема. Тут повинно працювати невеличке кафе, от бар, надпис, але щось не працює. Інформація, а сюди вхід до ресторану. Ну що ж, наша подорож сюди закінчується. Наостанок трошки покажу, яка гарна тут територія.
Ближче до фонтану, ближче до воріт. І вон яка велика парковка. Дуже зручно, місць вистачає. Ну і на цьому я вже буду закінчувати випуск. Пишіть, що сподобалось, що ні. Заходьте на наш канал та мандруйте разом з нами.